Вітаю, друзі! Сьогодні в нас грошова середа. Ми знову з вами зустрічаємося на прямих ефірах для того, щоб поспілкуватися, обмінятися думками, поділитися, можливо, своїми ідеями. Тобто, привіт, рада вас вітати. Тобто, ці середи для нас з вами, щоб ми змогли просто по-людськи поспілкуватися. Мені цього досить не вистачає, тому я люблю такі ефіри, і мені приємно з вами спілкуватися. Тому запрошую до активної співбесіди. Співбесіди, я кажу як HR, до активного спілкування. Сьогодні пропоную, до речі, в наші грошові середи, звісно, ми розмовляємо про гроші, навколо грошей, про інвестиції, про фінанси, тобто моя улюблена тема, тому що, ви знаєте, я інвестор та підприємець. Але сьогодні хочу запропонувати таку тему, наболіла вона мені, і вона буде, ну, можливо, вона дискусійна. Привіт-привіт, рада вас вітати. Це навіть не про психологію фінансів, а про такі суспільні паттерни, в які ми звикли вірити, які ми використовуємо, і ми навіть не можемо собі уявити, що може бути інакше. Для чого? Сорі, в мене я не поправила свою кофтиночку. Я дуже люблю красиво виглядати, тому вибачаюсь, поправляюсь. Так. І про патерни в суспільстві, в які ми звикли вірити з вами, які нам здаються нормальними. І чому така тема виникла? Дуже мені прям, ну, я би сказала, да, дійсно, дійсно так тригернула ситуація в театрі. Починалося все класно, розповідаю, як все було. Починалося класно, моя люба невістка достала квитки в Івана Франка на Наталку Полтавку. Це ще той квест. Театрали знають. Це треба просто... Це полювання за квитками. Привіт-привіт. Рада вітати. Дійсно полювання. І моя Іринка достала ці квіточки на Наталку Полтавку на День матері. І ми пішли в театр. Це було прям, ну, це було суперово, це було щастя. Ну, з родиною, невістка на День матері зробила такий подарунок, ми пішли, все класний спектакль, все подобається. Ну, я сижу зла не тому, що я зла свекруха, а тому, що я почула цю фразу «Наталка, покорись». Я сижу, в смислі, Наталка, Наталка, покорися? І я почала розкручувати цей клубок. Друзі, ми про гроші. Ми про гроші і такі суспільні паттерни, в які ми звикли вірити, і які нам заважають на шляху до нашої заможності. Це не тільки про гроші, це про дозвіл собі бути заможним.
Розбираю цю Наталку Полтавку, тому що реально геніальний твір. Я зрозуміла це, я зрозуміла, який геніальний Котляревський. Як він описав Терпелиху. Ну це ж просто персонаж, не те, що з нашої історії, це прям, ну, я думаю, що кожен з нас стикався з такою ситуацією. До речі, як її звуть? Терпелиха. І вона така, я повиписувала, навіть сьогодні попрацювала з текстом, повиписувала собі декілька фраз, щоб більш яскраво пояснити свою думку. Я до чого? Що дійсно є речі, які ми навіть не помічаємо. А тут наша Терпелиха, жінка добра, проста, набожна, але дуже убога. Вона безмужня вдова. Ну що вона така, в общем, убога? І це створює ілюзію, що вона така бідна, нещасна, набожна. І ця її набожність ні в якому разі не спиняє її перед тим, що вона безсоромно, безжалісно, безвідповідально давить на свою доньку. Тобто вона використовує свою доньку як ресурс. Я думаю, що ви пам'ятаєте сюжет, що спочатку вони жили у Полтаві, вона жила з чоловіком, з донькою, в них був бізнес. І коли чоловіка не стало, вона цей бізнес продає. І далі вони, сірі убогі, їдуть у село з Наталкою. Тобто вона не бере на себе відповідальність не за чоловіком, тому що вона була з ним поруч в той момент, коли там в нього пішли негаразди якісь. Вона продає бізнес, вона навіть не думає, в неї немає думки, що може вона сама заробляти якось, брати на себе цю фінансову відповідальність, дбати про себе та про доньку. Ні, вона каже, ми такі сірі убогі, тобто паттерн один, перший. Ми сірі убогі, боже мой, ми нічого не вирішуємо, від нас нічого не залежить, ми поїдемо, хай нам буде ще гірше, поїдемо у село. А при цьому вона так, що вона каже? Як вона каже, я вже стара, робити не здужую, а про старість мою мусю дбати. Я мусю дбати, і я продам свою доньку. Вона виганяє Петра, не підходить нам такий бідний жених. І вона дійсно шукає для Наталки когось більш заможного. Звісно, це виявляється людина, яка Наталки зовсім не по серцю. І далі починається не те, що маніпуляція, нагла, безсовісна маніпуляція. Так, друзі, я ні в коєму разі не проти української літератури. Я вважаю, що дійсно Котляревський геніально описав цю жінку. Це просто такий яскравий портрет, що от людина навіть в голові в неї немає, що вона може відповідати за себе, за свою доньку. Донька гарненька, да, я продам, нормально. Так. І що вона каже? До речі, мені сподобалося, як вона фліртувала з сільським старостою, я так розумію. А й правда, возний непоганий чоловік, та й мене в церкві не забуває, привітає чемно. Тобто вона навіть і не проти там пофліртувати і Наталку кудись здихатися. Люди, ну це ненормально. Це реально безвідповідально. Я знаю, до чого я веду. Зараз я так емоційно більш розповідаю. Зараз я запропоную, звісно, як завжди, рішення все ж таки, що, на мій погляд, що має бути. По-перше, звернути увагу на це. І наша терпелиха дивиться на свою доньку як на ресурс. І її головна ідея не те, щоб Наталки там було краще, а щоб вона не краще устроїти її, і щоб самої терпелихі було класно. Все, я більше не буду нагнітати цю історію, і я навіть зробила ще таку цитатку з твору, не буду її зачитувати, як вони з сільським головою, мати з сільською головою, думають, що ж зробити, щоб цю Наталку все ж таки приструнити, щоб вона перестала вибрикуватися і пішла за возником. Давай ми її накажемо. От нормально. Я зрозуміла, що для мене дуже важливий це такі цінність, свободу вибору. Тобто, а якщо ми з вами все ж таки про гроші і переведемо це на, дійсно, наш світ матеріальний в якомусь сенсі, і свобода вибору залежить від можливості сказати «ні». Ну, це для мене. Це сказати «ні» і мати ресурс, щоб за це сплатити. Сплатити за своє «ні». І от я думала, дійсно, я робила дослідження, прям думала, робила дослідження, що саме дійсно заважає досягати таких, перейти фінансову стелю, досягати певних результатів, гроші в голові. От 100%. На досвіду і на моєму, і з моїми спостереженнями. Гроші в голові. От як ми думаємо, як ми ставимося до грошей, так вони у нас і є. Або нема, не дай Боже, є. І я подивилася, а як в різних культурах ставляться до грошей. Тобто взаємозв'язок між культурними Цінності, тут не культурні цінності, тут упередження, сталі думки, які панують в суспільстві. Привіт-привіт, ми про гроші, про цінності, упередження стосовно грошей, які панують в суспільстві. Тобто залежність результату суспільства, фінансового результату, від релігійних уподобань. Це філософське питання, ні в якому разі не якісь там пропаганда релігійна, Боже збав. Це моє дослідження стосовно тих думок, в які вигідно вірити, щоб досягати певних фінансових результатів. Це моє дослідження, я десь півроку, може навіть більше, спостерігаю, досліджую цю ідею. Ну, виходить так. Звісно, це не 100% співпадіння. Я дивилася дійсно дослідження, не 100% співпадіння, але все ж таки, от є протестантство, я не знаю, як правильно буде українською, протестанти. В них як такий вважається суспільним досягненням, коли в тебе класно йде бізнес. Якщо в тебе йде класно бізнес, ти молодець і виконуєш свою місію на цій землі. І Швейцарія, Германія, тобто страни з Нідерланди, до речі, з таким набором думок, вони показують досить непогані фінансові результати. Як страна. Це, звісно, не 100% співпадіння, тому що різні були мої дослідження. А я все ж таки хочу ще запропонувати вам подивитися дійсно на наші на українську літературу. Дійсно, там є таке, що старші можуть керувати молодшими, мати може давити там на дітей, батько може давити на дітей, тобто це нормально сприймається. Ну, напевно, я дуже люблю свободу, люблю вибір свій і дуже ціную свій вибір, тому для мене це тригер неприйнятно. І, до речі, хотіла показати вам книжку, порекомендувати. «Економіка 21 століття» Олексій Геращенко, це викладач MBA Могилянки. Є ця книжка вже українською, я її давно купувала, зараз є українська. І там є дуже цікаві спостереження, от прям стосовно того, як суспільна думка впливає на фінансовий розвиток суспільства і країни. Дуже просто написано, цікаво, просто рекомендую почитати.
І до цього я веду про цю Наталку. Мені так стало її жалко, Боже, яке щастя, що так Петро цей не йшовся. Тому що, ну, таких Наталок дуже багато. І якщо подивитися на літературу, навіть дитячу літературу американську, я не ставлю в порівняння. Хто хуже, хто лучше. Ні. Я хочу знайти думку, в яку мені буде вигідно вірити. Ну, звісно, в мене багато думок. Ну, от хочу систему, в яку вигідно вірити, щоб отримувати класні результати. Ви пам'ятаєте, чим закінчився Том Сойер? Том Сойер закінчився. Мене це вразило, я дуже-дуже чітко пам'ятаю. Після того, як вже знайшли той клад, там було багато перипетій, ви пам'ятаєте, що там було з Томом Сойером. І в кінці, буквально останній абзац, написано, що Том, як розумний хлопець, поклав свою частину кладу своїх статків, які він здобув, коли в процесі полювання за кладом. І він її поклав у банк під проценти, під відсотки, і отримував долар. Я не пам'ятаю, за який період, то лі на рік, то лі там на місяць, не пам'ятаю. Але написано, що це дуже така велика сума на той момент була для хлопця. І він отримував ці гроші. Том Сойер, до речі, ми розбираємо, друзі, ми розбираємо з вами, як літературні герої, літературні ідеї, які ми беремо з літератури української, дитячої, американської, неважливо, як вони впливають на наш шлях до грошей. Тобто Том Сойер поклав гроші у банк. Тобто це дітей вже, привіт-привіт, рада вітати, дітей вже вчать розпоряджатися грошима от в такому маленькому віці. Тобто там це нормально. Дбати про своє майбутнє. І ще дітям я читала оригінал «Доктор Дулітл». Там книжка, вона складена з декілька, там безліч розповіді, прям розкази такі розповіді. І починається прям як бізнес-проект. Кожна розповідь – бізнес-проект. Там от аналог доктора Айболіта, але він потрапляє в якусь ситуацію, знаходить там, де звірюшки діючі персонажі, і цей доктор Дулітл, в нього є помічники, і він розуміє, прям він приходить в ситуацію в якійсь джунглі, і там є якась потреба суспільства, який він має закрити як бізнесмен. Там щось було, я пам'ятаю, з поштою, він там організував почту. Тобто він як бізнесмен. Ага, так, вибачаюсь, це мені Написала так. І він робить, тобто кожен розказ – це бізнес-проект. І це нормально. Тобто він прям бізнес-процес організовує, там ластівки одне роблять, ящерки друге роблять, віслючки третє роблять, і таким чином вони закривають потребу суспільства. Це я про те, що дійсно дуже цікаво читати літературу з точки зору економіки, бізнесу, суспільства. І ще як приклад, Вій, мій улюблений. Я люблю дійсно Гоголя і хочу про Вія. Там точно не про гроші, це про свободу вибору. Чому? Ми звикли рахувати, думати, для нас Вій це ну, таке щось страшне, Боже, збав, не дай Боже, таке не сниться. Це не так. Насправді, от я перечитала, і в мене така думка, ні, це не про страшне щось таке, це про любов. Дійсно, Вій – це про любов. Вій – це про свободу вибору, це про свободу проявлятися. Цю бідну панночку так зажали, цей батько її так тримав, що вона бідна, коли вона дивилася на цього хаму, їй здавалося, що це, ну прям це ковток свободи. Ну, це правда. А це всі стара церква, от ці страшні, от ці всі персонажі, це внутрішні демони, з якими страшно стикнутися. До речі, будете дивитися, якщо так, будете, просто рекомендую, балет Раду Поклітару «Вій». Там таке саме прочитання. Тобто там про свободу, щоб панночка обирала, вона обирала, чи залишатися, в неї такий нашийник був, їй подарував батька, чи це вже навіть не батько, це її там той чоловік, з яким їй було би вигідно залишатися. Це про те. І вона обирає свободу. Ну, от таке прочитання і моє таке бачення. І що нам з вами про це? На мою думку, що от якщо подивитися на фінансову ситуацію, я вірю, дійсно вірю в те, що свободу вибору, дорослий вибір, куди ми дивимося, на що ми готові і що ми готові собі дозволити, це в наших руках. І це наш обов'язок. От на мою думку, це наш обов'язок бути заможними. Ми це можемо, і це наше, ну, це право. Прям вірю в це. І ці демони в голові, які кажуть, там, ти не зможеш, тобі гроші дорожче за родину, ти там маєш робити те і те, не будь Гірше за людей, там, або не гірше, чи ну, щось таке, от ці всі історії, які не дають нам проявлятися, які сковують страхом, стидом, що люди скажуть, що не скажуть, як я проявлюся, не проявлюся. В результаті, ну, ми живемо чужим життям. Я про те. Друзі, і я вам порекомендувала так зараз, знаєте, поділилася, дуже було мені цікаво, я прям, у мене таке от це все прям, ну як, я так обурилася, Наталка, покорися, мені було прям, ні, ні, це не про мене. І пропоную вам подивитися навіть на дитячі сказки, книжки, що ви читаєте своїм дітям. Можливо, подивитися, може, щось таке більш, ну, не те, що про гроші, слухайте, ну гроші – це інструмент. Це як гра, можливо. Ну, принаймні про свободу вибору, якщо вам відгукнеться таке, якщо відгукнеться. Свободу бути, свободу бути собою, от якось так. Тобто пропоную подивитися, що читаємо дітям, що саме читаємо. Якщо є у вас такі приклади, знаєте, я дуже люблю, коли так, шлях героя, коли зростання показується, як людина змогла досягти певних результатів. Мені дуже-дуже цікаво спостерігати за цим, як це відбувається і чому так сталося. Тобто от система досягнення, у що він вірив, що він робив, хто був поряд, теж дуже важливо, хто поряд. Поділитися, якщо таке є. Порекомендувала вам от, «Економіка 21 вік» Олексія Геращенка. Дуже, дуже проста, класна книжка. Я не знаю, мені сподобалося. Так, загально доступна, нормально, можна почитати. Все. Я так дивлюся на свій план. Поділилась з вами Томом Сойером про його $1. І що можу побажати, звісно, як завжди, в нашу грошову середу. Залишатися оптимістами і робити свій вибір, і мати ресурси, дбати, щоб у вас були ресурси зробити цей вибір. Все, я вас обіймаю, чекаю ваших коментарів. Пишіть, будемо розбирати. Далі буде більш такі серйозні ефіри. Сьогодні важливий, дуже важливий. З голови, з психології все починається. Розмова була важлива. Пишіть, що цікавить, будемо розбирати про гроші, не про гроші. Все, обіймаю. Гарного, тихого вечора. На все добре.